Передача «Очумілі ручки» викупила перше національне радио. І тепер, блядь, у вас, е, у вас буде унікальна можливість подивитися на це все. Значить, сьогодні ми займемося ремонтом кальяна.
У мене тут без стабілізатора.
Коли, коли цей, е, коли е, ваш друг побив колбу,
Покажи друга.
ваш друг побив колбу, вот, <laughs> да, улибайся в кадр.
Улыбайся.
Е, значить, треба шукати вихід якось з ситуації, коли безвихідь. Е, вот, а тут курити хочеться, ну як його зараз рівняти, блядь, сука, ну.
А курити хочеться.
Не... Що не дуй, блядь, що не... Що не дуй, блядь.
О, о, о!
Да, ну, це, це, це дефект, вибачте, воно мало не подутись. Значить, дивіться, яка ситуація. Ре- поремонтувати це все дуже просто. Значить, забираємо звідси шарик, викручуємо це все. Не буду скручувати назад, бо я йобнусь. І починаємо робити кальян.
Але ж тебе легкі.
От. І ми зробили, значить, кальян. Після цього можемо цю детальку поставити назад. Ну, це ще не все. Сьогодні в подарунок, в подарунок до е, цієї пізнавальної передачі <laughs> я розповім. Звісно, це все платно ви можете знайти на нашому каналі. Безплатно сьогодні розповім, як зробити даний, вообще, даний цей, е, даний девайс. Значить, беремо, коротше, пляшку. Дивіться, пляшку від води питної. Пляшку з кришечкою знаходимо. Потім беремо, відкручуємо кришечку. Вот. І саме, саме важне, що ми робимо, ми не забуваємо, що ну, горлишко набагато вужче, а це ширше. Ми, ми робимо обрізання. Що в ітозі ми маємо? Маємо піздату ручку. Не забувайте, тому що у вас є пляшки, у вас можуть бути вдома. Дома. Пляшки, допустим. Блядь, не так трошки зняв.
Виріжи.
Е, да, виріжу. У вас є вдома пляшки, в яких немає ручки. Можна вдіти цю ручку туди. І у вас знову нормальна бутилка.